Мітинг реквієм вшанування пам'яті за полеглими солдатами відбувся і на Корольовському військовому кладовищі. Понад 60 імен викарбовано на плитах меморіалу загиблих воїнів, а скільки із них іще залишаються невідомими. Ветеран війни Семен Федорович і досі згадує ту гіркоту втрат зі сльозами на очах.
Вложили столько жизней для победы, что трудно сейчас посчитать даже. Миллионы. Но выстояли ценой больших потерь. Выстояли, вот мы сейчас.
Сегодняшний день – это праздник для нас. Я думаю, это для всех. Праздник для всех, потому что наши дети, чтобы знали, что мы еще есть живы и здоровы.
Молоде покоління завдячує полеглим солдатам та тим ветеранам війни, кому пощастило пройти через чорнило битв і дожити до сьогодення.
Хочу виразити свою подяку ветерану за те, що вони зробили, за те, що ми стоїмо на цій землі, живі, здорові, на нашій землі, на вільній Україні.
Дуже багато людей поклали свої тіла за те, щоб сьогодні ми жили. Тому для всієї молоді, для всіх нас це дуже вагоме свято, і тому ми сьогодні прийшли, щоб привітати наших ветеранів.
Слова вдячності висловили і представники влади міста та області, наголосивши на тому, що ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Хочеться іще раз вклонитися, в першу чергу вам, ветерани, за ті ось уже десятки років, які ми живемо без колосальних втрат. Я хочу побажати всім нам того, чого бажають в ці дні – миру.
Сьогодні ми вшануємо пам'ять тих 65 мільйонів, які загинули для того, щоб ми мали це мирне небо. Слава Україні!
Світлу пам'ять по борцям за вітчизну присутні вшанували поминальним молебнем та покладанням квітів до підніжжя братської могили.